Інституції. Чому держава могла б повчитись в церкви? Привіт! Це Віктор Трегубов, співзасновник Демократичної Сокири, і я хочу поговорити з вами про інституції. Що таке інституція? Це не державний орган, це не компанія, це навіть взагалі не якісь окремі люди. Це стабільна схема вирішення болісних питань. Коли ми говоримо про те, що нам потрібні інституції, ми кажемо про те, що нам потрібні однозначні та корисні правила гри для всіх. Ті, що не будуть змінюватися під кожного нового гравця. Зроблю страшну річ, порівняю державу і церкву. Минулого року ми бачили досить дивне явище. Для того, щоб надати автокефалію Православній церкві України, Вселенський патріархат пішов на пряму конфронтацію із московським. Тут треба уявляти масштаби. Якщо ви були у Київському Михайлівському монастирі, то резиденція Вселенського патріарха у Константинополі, що деякі несвідомі особи називають Стамбулом, десь вдвічі менша. Я не здивуюсь, якщо колекція годинників патріарха Кирила коштує більше, ніж вся та резиденція. Також за патріархом Кирилом стоїть Кремль, ФСБ та перший в світі ядерний запас, що його колеги регулярно освячують. Але ось виходить старенький патріарх Варфоломій і показує два документи. Перший датовано 1686 роком, а другий 451 роком. Ні, не 1451, просто 451. І на основі цих документів робить Православну церкву України незалежною. І ані усі мільйони, ані десятки тисяч священників, ані особиста прихильність Путіна, ані усі байки про руський мір, ані усі агенти впливу по всій Європі патріархові Кирилу не допомагають. Не вдається ані задавити силою, ані переламати через коліно, ані підкупити, ані залякати. Коротше, увесь арсенал традиційних російських прийомів виявляється безсилим. Чому? Бо є інституція. Дуже специфічна, дуже давня, така, де дуже багато тримається на авторитеті, але ефективна. І в неї є правила. І якщо патріарх Варфоломій грає за правилами, а патріарх Кирил ні, то вселенський владика його переграє. Так це працює. Інша ситуація теж церковна, але локальна. Був патріарх Філарет, який вважав, що пофіг, що там в томосі написано, він передавить і все одно буде главою нової церкви. Бо він усіх роками в кулаці тримав. І в нього на кожного другого є компромат. І храми ще не всі переоформлені, і доступ до давньої ще радянських часів казни тільки в нього. Але пройшло півроку, і у владики Філарета аж два храми в Києві. Він навіть розкол зчинити не зміг, бо ніхто за ним не пішов. Бо, сам того не розуміючи, він свого часу створив не просто особисту церкву, а повноцінний інститут, який зміг існувати без нього. Це для нього самого стало дуже сумним сюрпризом. А знаєте, чим богословська освіта в Україні явно переважає світську? Тим, що вона корпоративна.
Там не вчаться на відчепись, там не продають дипломи, там готують спеціалістів для власної корпорації і чітко знають, які знання та навички в них обов'язково мають бути на виході. Тому там не вийде просто підмахнути дипломи чи просто просидіти штанці. Ось так виглядає інституція. Вона може комусь подобатись, а комусь ні. Але вона працює і здатна підтримувати власне існування. Вона ефективна всередині себе. А що у нас з державою? А з державою у нас Баришівський райсуд та окружний адмінсуд Києва, які завжди можуть скасувати будь-яке рішення виконавчої влади. А з державою в нас постійні правки в Конституцію на догоду новим хазяям життя. А з державою постійна спроба забрати в Києва самоврядування, якщо мер не влаштовує президента, президента Януковича чи президента Зеленського. Себто в державі вже є певна традиція змінювати правила гри кожного разу, коли це можливо для діючої влади. Чому? А просто тому, що можуть. Просто тому, що так звикли і не вважають, що отримують опір. Але якраз приклад Філарета дає нам надію. Ситуація, коли проти засновника системи повстала сама система. Бо люди, які її складали, вирішили, що просто краще та ефективніше грати за писаними правилами, ніж далі слухати окремого феодала. Чи можливо таке зараз в державі? Я не впевнений. Але мені здається, якщо ми не почнемо цього вимагати, справи не буде взагалі. З вами був Віктор Трегубов, співзасновник Демократичної Сокири. Залишайтесь з нами.